Привіт! Мене звати Бабков Дмитро. Якщо ви хочете побачити Магдалинівщину ось такою, тоді запрошую вас на екскурсію «Краса Магдалинівщини». Магдалинівка – селище міського типу Новомосковського району Дніпропетровської області. Населення становить шість тисяч осіб. Селище міського типу Магдалинівка розташоване на березі річки Чаплинки. Річка Чаплинка заворожує своєю красою. Я хочу з вас, вас з нею познайомити. Довжина річки Чаплинки становить сорок п'ять кілометрів. Живиться талими снігами та дощовими водами. Навесні рівень води значно піднімається. Чаплинка бере початок у селі Оленівка, тече спершу на південь, далі на південний захід. Впадає до найчистішої річки Європи – Орілі. Річ, річка для тутешнього жителя – це, зрозуміло, не тільки джерело для поетичного натхнення, а й перш за все джерело для забезпечення матеріальних потреб. Постійної течії води тут не спостерігається. Вода із водойм використовується для зрошення, риборозведення та інших народногосподарських потреб. Чаплинка – приваблива річка з мальовничими берегами. Раніше вона була стрімкою і повноводною. Впродовж берегів було багато цілющих джерел, біля яких росли верби, калини, дикі груші, осокори, терен і лози. На заливни-, заливних луках цвіли калюжниці, первоцвіт, гусячі лапки, кульбаба, гірчак, спориш. Усіх трав не перелічити, бо їх було до чотирьох тисяч видів. А ще це місце зачаровує своєю красою. В такому гарному і особливому місці можна влітку відпочивати з сім'єю, друзями, поплавати, посмажити шашликів, пограти в волейбол, можливо спостереження за пернатими мешканцями. Я хочу сказати, це місце справді чарівне, воно є моїм улюбленим. А зараз я зачитаю вірш Павла Тичини «Гаї шумлять» у своєму репертуарі. Річки шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде, над нивами, над нивами припливами, купаючи мене, мов ластівку.